Дівчата, просто милуюся нашими підвісками. Ми влаштовуємо зараз розпродаж підвісок з натуральним камінням. До речі, дуже крупне каміння вставлено в основу. Основа висока, основа також має фіаніти. Дуже відразу хочу сказати, що, дівчат, ну, ці підвіски виглядають просто казково на одязі, причому як на класичному, так в стилі casual, будь-яких кольорів, хоч можна як кольє одягати, хоч екстравагантну сукню, хоч класичну сорочку. Виглядати дійсно буде дуже дорого і красиво. Ось я хочу сказати, що ланцюжок має ювелірний сплав, такий сріблястого кольору, так? Але я б його навіть порівняла, знаєте, з білим золотом. Навіть не зі сріблом, а з білим золотом, тому що найвищої якості. І які камінчики сьогодні ми хочемо вам представити, ось так трошечки до нашого пана оператора поверну. Зараз ми з вами милуємося аметистом. Аметистом, камінчиком, який уособлює собою цнотливість, так, камінчиком, який, якщо людина, наприклад, випиває, допомагає позбавитися від алкогольної залежності. За допомогою аметисту фактично важко сп'яніти, так? Тобто, ну, дійсно, в це вірять, і так воно себе камінчик проявляє. От подивіться на цю красу, на цей сам по собі камінчик дуже красивий. І, до речі, я хочу сказати, так, довжина ланцюжка 55, а давайте я вам поміряю, власне, довжину камінчика. Давайте вони всі однакові, я поміряю на малахітові. Малахіт, такий гарний. Дивіться, сам по собі камінчик, ну, 28 міліметрів. Так, якщо взяти від ось цієї до цієї точки його висоту 28 міліметрів, а за шириною 18. Так, я ось на камеру. А, навіть 20, так? Навіть 20. Так, 28 на 20 міліметрів. Тобто камінчик у нас тут такий достатньо великий. Так, у нас є аметист, дуже гарно. Сердолік, сердечний камінь, так, дуже підходить гіпертонікам, хто має проблеми з серцем. Бачите, має такий красивий медовий відтінок, дуже гарна підвіска. І бірюза. В даному випадку пресована бірюза, але пам'ятаємо про те, що навіть не те, що навіть, а пресована бірюза – це те саме, що бірюза натуральна. Просто що більш дрібні часточки бірюзи між собою Приклеїли, скажімо так, один до одного ці шматочки спеціальним органічним цементом і отримали, знову ж таки, ту саму бірюзу. Ну і взагалі сказати, що камінчик досить таки крупний, так? Взяти і огранювати так чисто натуральний камінчик бірюзу, наприклад, який сам по собі не є дуже твердим, а за твердістю Моос, було б дуже-дуже важко. А ось пресована бірюза це, скажімо так, спростила цей процес. Дуже красива підвіска. І, мої хороші, маємо також малахіт. Гляньте на цього смугастика. Якби, ну просто неймовірно виглядає. Зараз ми дізнаємося фінальну вартість на підвісочки. Дівчата, вже 3 підвіски придбали, забрали просто. А я хочу з Настею, до речі, обсудити момент, яка їй більше подобається підвіска, тому що я, наприклад, просто не могла для себе визначитися. Дівчата, увага на екрани. 7 підвісок залишається, підвіска з ланцюжком, ланцюжок у подарунок, а вартість шикарна. Дівчата, 499 гривень. Це просто, я не знаю, це вау. 499 гривень у нас ніколи камінчики так доступно не коштували. Саме камінчик, він крупний, він об'ємний, він натуральний, він справжній. Подивіться на цю бірюзу. Подивіться, наскільки красиво вона виглядає. І дійсно має такому, знаєте, для мене це якийсь такий стиль трошечки бароко, так? Коли одягали. І чесно вам скажу, я коли побачила цю підвіску, мені відразу захотілося якийсь такий, знаєте, короткий ланцюжок, щоб от під шию буде дуже красиво. Але ланцюжок сам по собі довгий, вушко широке, можете регулювати будь-який, брати будь-який, підлаштовувати довжину, яка вам подобається. Ми вам вибрали максимально довгий ланцюжок, тому що знаємо, що ви, знову ж таки, полюбляєте для своєї зручності та комфорту носити, якщо під светри, об'ємні речі, об'ємні сукні, теплі речі, дуже зручно. Я мрію поміряти, зараз я покладу на місце ось це, ось сюди. Пані Анастасія, а ви б який собі вибрали? Та ви що, з аметистом? Я, до речі, довго вагалася, мені всі подобаються. Я вагалася між аметистом та малахітом. Мені дуже подобається і той, і той камінчик. Ось, дивіться, який гарний аметист зараз на екрані.
Тобто, Анастасія, якщо в нас залишиться після розпродажу ці підвісочки, ми домовляємось, так? Ти забираєш з аметистом, а я забираю ось цей малахіт. Тим більше під сірі очі, відразу їх підкреслить, будуть виглядати вони яскраво, насичено. Малахіт, всі зелені камінчики, вони такі наші, знаєте, спасителі, дуже позитивно, благотворно діють на здоров'я, а в першу чергу саме на зір. У мене якраз поганий зір, просто буде ідеальний для мене камінчик, малахіт, тим більше подивіться, які має красиві ось такі лінії, смуги, переходи. Надзвичайно гарно виглядає. Ну і якщо здалеку подивитись, гляньте, ну він виразний, підвіска, камінчик виразна, тобто ми бачимо, що виглядає воно досить таки люксово, престижно, помітно, ювелірний сплав найвищої якості, що дійсно, ну так, розібратися, чи це біле золото, чи срібло, треба ще придивитись, тому що дійсно виглядає, от мені, до речі, дуже, дуже приємний сам по собі ланцюжок, супер, супер. Так, але давайте я повторю, які камінчики є. Я нагадаю, що це не імітація, а справжні камінчики сьогодні за вартістю 499 гривень. На мені малахіт, і я його забираю після ефіру. Також в наявності, от він наш красунчик малахіт, дуже красивий, дуже гарний, дуже мені подобається основа. Якщо близько придивитись, бачимо, що тут фіанітики, так, по боках. Так, є ще у наявності, давайте наступну підвісочку, будь ласочка. Нагадати, бірюза, надзвичайно красива, 499 гривень, дівчата. Є ще у наявності сердолік, такий медовий, теплий, надзвичайно гарний. І улюблений камінчик сьогодні Анастасії аметист. Подивіться на нього. Ну, я чесно скажу, теж сумнівалася між ним і малахітом, того що, слухайте, ну аметист сам по собі камінчик є дорогим. Так, сьогодні аметист можна придбати за 499 гривень. Нагадую, код 333. Дуже просто запам'ятати магічне число 3 трійки. Так, і нагадую, що камінчики ми, сподіваюся, запам'ятали, так? Сердолік, малахіт, аметист або бірюза. Крокуємо далі, залишайтесь разом з нами, побачимось скоро.